22 кілометри шляху до Європи. На Закарпатті триває будівництво євроколії між містами Ужгород і Чоп.
Ну, ми зараз знаходимося станція Ужгород. Проводяться роботи з укладання сплетіння номер 4. Це, виходить, євроколія і союзна колія. На даний час вже укладено три сплетіння. Проводяться роботи сумісно із по станції Струмківка, там де монтується і укладається четверта колія. Середні ремонти проводяться ззаді нас машиною РМ. Встановлення БМПЕ, опор контактної мережі.
Уже завершено укладання понад 7,6 кілометрів колії європейського стандарту, підготовлено ще 2 кілометри суміщеної колії та прокладено 8 кілометрів широкої колії. І це ще не фініш.
Заплановано 16 стрілочних середніх ремонтів, з'єднання колії із станції Струмківка і Чопом євроколії. Це на цей місяць, квітень-травень. І будемо з'єднуватися вже із центральним вокзалом. Струмківки буде плануватися із 16 числа в сторону Чопа, там буде йти, де існуюча колія, будемо демонтувати і будемо укладати євроколію.
Серед пріоритетів – оновлення вокзалу в Чопі, важливому транзитному хабі, покращення умов для пасажирів та будівництво нової інженерної інфраструктури.
Зараз йде активна фаза будівництва. Фактично ми в графіку плануємо реалізувати все до кінця липня 2025 року. Всі роботи на ділянці Ужгород-Струмківка виконані за графіком робіт. Зараз активно виконуються роботи на станції Ужгород, на станції Струмківка, на станції Чоп. І зараз ми готуємось до виконання робіт від станції Струмківка до станції Чоп. Як я і сказав, плануємо завершити всі роботи до кінця липня цього року.
У планах Укрзалізниці також модернізація платформи та електрифікація маршруту.
Так, електрифікація буде здійснена згодом. Зараз розробляється проєктно-конструкторська документація, і потім ми перейдемо до безпосередньо електрифікації. Фактично роботи з електрифікації плануємо почати ще в цьому році. Повне завершення робіт з електрифікації планується в 2028-му.
Цей проєкт не просто про транспорт, а про інтеграцію України до європейської інфраструктури, нові логістичні можливості, зменшення витрат і зростання мобільності українців.
Планується, що поїзди будуть прибувати на другу колію. Наразі проєктом передбачено, що прикордонний та митний контроль буде проходити в Чопі. Поки що питання стосовно перенесення прикордонного та митного контролю в Ужгород вирішується. Попередньо заплановано, що колію 1435 на ділянці Чоп-Ужгород будуть курсувати дві пари поїздів Будапешт-Ужгород-Будапешт, одна пара поїздів Відень-Ужгород-Відень, Одна пара Ужгород, Будапешт, Ужгород і ще дві пари поїздів Кошице, Ужгород, Кошице. Зараз цей проєкт передбачає розвиток саме пасажирських перевезень, але розвиток колії 1435 надасть можливість далі розвивати вантажні перевезення.
Проєкт реалізується за підтримки Європейського Союзу в межах програми Connecting Europe Facility.
Цей проєкт дозволить розширити колію європейського стандарту на території України, збільшити інтеграцію України в європейський транспортний простір. Відповідно, це дозволить збільшити пропускну спроможність між Україною та країнами Європи і збільшити обсяг перевезень. Проєкт фінансується Єврокомісією в межах програми «Механізм сполучення Європи» відповідно до грантової угоди, яка була укладена. Тобто цей проєкт співфінансується грантовими коштами. Термін виконання проєкту з квітня 2024 року, ми почали його в минулому році і плануємо повністю завершити в липні цього року.
Проінспектували хід робіт на Закарпатті віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба, голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський і делегація Угорщини на чолі з парламентським держсекретарем Левенте Модьором. Саме узгодження дій із сусідами – ключ до того, аби поїзди з Києва до Будапешта курсували швидше. Євроколія – це прямий доступ до залізничної мережі ЄС, зменшення часу в дорозі та розвиток міжнародного сполучення. У перспективі ще більше маршрутів до міст Європи та подальше розширення мережі вузької колії в Україні.